Горда незламна Гродівка стала притулком для трьохсот п'ятдесяти внутрішньопереміщених осіб. І за сім місяців війни кількість зареєстрованих В П О тут майже стала.
Це переважна більшість Авдіївка, Очеретина. Також є з більш, більш віддалених частин нашої області, це і Ізюм, і Харківська область також приїздять до нас.
Більшість біженців приїжджають в Гродівку тому, що або народилися тут, або мають близьких та добрих знайомих. Сьогодення кожного населеного пункту Донеччини – гуманітарна допомога.
Кожен двір у нас отримує по пакунку гуманітарному. Переселенці, це більш переважні переселенці та сім'ї з дітьми у нас отримують допомогу. Ну і по остаточному принципу всі на, на двори получають.
Допомогу отримують в основному від Офісу президента, програми «Порятунок життів», фонду Ріната Ахметова та гуманітарного штабу «Хатіко» з Краматорська. Гродівців на сьогодні в евакуації майже немає. Кожного дня є можливість дістатися до евакуаційного потяга, але весною всі поїхали, влітку повернулись, а зараз живуть та готуються до змін. Півсотнею немічних мешканців громади опікуються дев'ять соціальних працівників територіального центру.